На Вінниччині з початку 2024 року зареєстровано 12 випадків гострого гепатиту Б, 14 випадків гострого гепатиту С і 47 випадків хронічних вірусних гепатитів. Найчастіше люди помирають від гепатитів Б та С. У Вінницькій громаді проведуть тиждень боротьби з гепатитами, аби розповісти людям про те, як вберегтися від цього захворювання, які його симптоми та що потрібно робити в першу чергу, якщо запідозрили у себе гепатит.
Це максимальне інформування населення та медичної спільноти щодо можливості тестування, щодо можливості лікування і щодо, ну, взагалі, які існують у нас на сьогоднішній день державні і недержавні заходи по гепатитам. Це перше. Друге, це, звичайно, це можливість пройти тестування, яке відбудеться у нас в центрі міста на площі Європейській 31 числа там, з 10 до 14 години. Знову ж таки, з одного боку, це така невеличка медична послуга, яка наближається до людини, з іншого боку, це інформування. І як головний меседж завжди те, що я завжди говорю, не тестування заради тестування, а тестування для того, щоб людина таки знала свій статус, наприклад, плюс чи мінус є чи немає.